Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувай ти мить війни. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в city, в city, в city, в city. Фриволі, він серйозний хлопець, так відчув.
Фриволі.
Та так, що?
Я придумав нову ідею.
Яку ще нову ідею?
Дивись, Фриволі. Я придумав ідею з банкоматом.
І? І що з банкоматом?
Дивись, ми зробимо фейковий банкомат, де будуть гроші кидати люди. І вони будуть думати, що вони знімають, і ми так будемо получати гроші.
І що ти хочеш цим сказати?
Ти мені в тому поможеш.
Добре. Тільки не розумію, звідки тебе ця ідея?
От пам'ятаю на війні. Ей, фуга, що ти хочеш, стекло? На ідею.
Яка ще ідея? Стекло. Ми зараз воюємо, нас немає зараз часу до якихось ідей.
Ідея, як ми можемо перемогти їх.
Як?
Тебе є якась купюра?
Ну так, а ще нащо тобі це?
Ну, зараз зрозумієш. Надо накинути купюру і кинути солдат кинути.
Вони ж не такі тупі, як ти думаєш.
Я знаю такинців, вони тупі.
Добре. Давай перше закінчимо.
Все.
Закінчили, давай свою ідею.
Добре. Ідемо зараз. Ми тоді придумали дуже добру ідею. Ну, тобто я придумав, але це вже не важливо.
Добре, нащо ми сюди прийшли?
Ти досі не розумієш.
Ми їх 20 вам що?
А
Ми їх 20 тисяч доларів.
Тобі головніше гроші дасть чи перемога?
Ну, перемога.
Тоді на них. Це можна забрати суд. Ми тоді вирішили зробити пас. Ти зараз все зрозумієш. Як переможеш, може получиш більше грошей.
Ну і все, і в чому ідея?
Ідея полягає в тому, що коли вони допригнуть, вони не зможуть вибратися. Як вони не зможуть вибратися, то що?
Ну,
Вони помруть від води, від вологи і помруть від голоду.
Ну, геніально.
І тоді, на слідущий дні, на слідущий день, прийшли.
Будь ласка, випустіть мене.
Ні.
Може, я вам дам гроші?
Ні, мені гроші не потрібні, мені потрібна тільки перемога. Так?
Ну, так.
Ідемо. І ми тоді його впав. Він тоді впав. І ми таке обхитрили все. О, ти не хочеш?
Я тебе що, амнезія? Я захотів. А що ще трапилося? Ау, то точно згадав. Ми зараз поговорили про що? Про війну. А, та, точно, про війну. Тож йдемо виконувати. Та, йдемо. Ну, і нащо ми сюди прийшли? Дивись, бачиш це кабінку? Ну, так, бачу. Тут є двері. А, та, тут? Залізь її сюди. Як я тут бою, якщо станеться, я тобі допоможу. Ну, добре. До побачення, Фріволі. До побачення. Добре. На це ти не робити десь так. Та. А, мені не на пенсію зняти. Пенсію? Ой, не, ти не а $300. Добре. Мені не на зарплату зняти. М? Так. Все. Так, тут є 40 тисяч. Тобто, добре, я вже не знимлю. Туди якусь сідати. Так, є. $50. Добре, зійде. Так, пацани, нам будемо зняти нашу зарплату. Добре. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут, напевно, сюди? Так, є. Так. Є. 50 тисяч є. А? Хто там десь іде? Давайте поліцію. Давайте. Давайте, поліціянта. Давайте, бо це, напевно, поліція. Так, позвати. Чому вона не приймає? Ні-ні-ні. Як вони це дізнаються, мене можуть посадити. Чого не працюєш? А? Ой. Ні.
Як я бачу, ти можеш засудити по решітку.
Будь ласка, може я відкуплюся і все?
Можна, давай. Скільки може дати?
Може, десь 3000?
Зійде.
Все, Фріволі, ідемо. Ти є твоя провина. Ну я звідки міг знати? Звідки я міг знати, що це може розвалитися? Я просто знав. Та, оцей чорт Калівен, мені, напевно, продав ржавий метал продав. Ти нього метал купив? Ну, так. А що? А хто такий Калівент? Ну, мій друг, все.
Ну, буває. А, ще. Мене певно Кальвін сказав, що він може завтра приїхати. Кальвін? Так, ну якби на гості. Це на чого? Ну, та нічого. Ну, просто знаєш. А нащо ти мені це сказав? Кальвін сказав, що він хоче тебе просто щось навчити, тому я тобі це сказав. А, добре. Добре, тоді до завтра. А, ну, добре, зараз навіть ночі немає. Ну, хоч як думаєш. Ну, добре, я тоді до сюди. Ну, кінець.